Вітаю! Це Artem Bykovets, C E O, Agile Coach та організаційний консультант компанії Simplesense. Хочу вас запросити на конференцію е, Project Management Day Online, яка відбудеться цієї суботи. І моя тема буде звучати наступним чином: Optimization efficiency of Value Delivery versus keeping people busy. How it is connected. Тобто це про оптимізацію ефективності постачання цінності очима кінцевого клієнта, споживача бізнеса, і як це пов'язано з утилізацією робочого часу. Про що будемо говорити цього разу? Ми дамо визначення поняттю ефективності, саме efficiency. Поговоримо про схильність менеджерів е, все швидко оптимізувати, покращувати от тут і зараз, і як саме впливає утилізація ресурсів, в тому числі робочого часу наших людей в командах, щоб всі були, знаєте, зайняті, у кожного була тасочка, і вони знали, над чим зараз працюють, і було чим працювати кожному в наступному там періоді ітерації спринті. Крім того, ми поговоримо про різницю між workflow і waitflow, що таке waitflow, чому це важливо. Поговоримо про локальні оптимізації і системні оптимізації, як це впливає на кінцеві результати, продуктивність, ефективність потоку створення цінності. Ну і, звісно, що з тим усім робити. Чекаю вас вже цієї суботи, двадцять восьмого січня. Конференція відбудеться онлайн, квитки ще є. Я виступаю на Agile потоку з тринадцятої до тринадцятої сорок п'ять за київським часом. У спікерів є промокоди на знижки. Якщо ви ще досі без квиточка, пишіть нам і, можливо, вам дістанеться промокод. До зустрічі в суботу. Artem Bykovets. Пока-пока.